Привіт, криптани! Сьогодні вирішив записати для вас урок по парсингу даних і розказати про ось таку чудову бібліотеку, яка нам в цьому допомагає. Вона підключається, так як і звичайні бібліотеки, отут через GAC, її треба додати. І так само додати її у using. Ну, даний шаблон я прикріплю, то він буде для вас як приклад. Ось тут using і загальний код, і от в директивах треба прописати от System XML і ось це. Так, ну і власне дана бібліотека допомагає нам витягувати дані з XML документів. Це можуть бути будь-які сторінки, які ми спарсили через, наприклад, GET-запит. Нам не обов'язково використовувати браузер, ми просто можемо юзати GET-запити, якщо сайт чи будь-який інший ресурс віддає нам дані по GET-запиту, то далі ми їх розпаршуємо через цю бібліотеку. Значить, я покажу на прикладі телеграм-каналу, тому що один із підписників якраз недавно просив мене скинути такий приклад. А я згадав, що я хотів поділитися цією бібліотекою з вами і, коротше кажучи, буду показувати на прикладі Телеграма, але по суті можете використовувати на будь-якому іншому ресурсі даний спосіб. Так от, для того, щоб нам отримати швидко XPath, якщо ви не вмієте їх писати, можна використати таке от розширення XPath Helper Wizard. Коротше кажучи, відкриваємо його на потрібній сторінці, зажимаємо Shift і вводимо курсором по елементах, і нам підсвічуються елементи відповідні, і підсвічується їхній XPath. В даному випадку от оцей XPath, ми бачимо, що тут знайшли 10 результатів, і відповідно це все пости. Це якраз тексти постів. Коротше кажучи, оцей XPath ми закидаємо сюди в код. Тут в мене вже він прописаний. І, ну, само собою, перед тим робимо get-запит. З get-запиту от HTML-код у нас заходить в перемінну власна сторінка. Тоді даний код виконуємо, у нас попадає у список, всі пости попадають. От, ну, їх, як правило, заходить 19 останніх постів каналу парситься. Далі ми їх там об'єднуємо, беремо кількість рядків для того, щоб, ну, взяти збіг певний, да, тобто певний рядок взяти. І далі я, як правило, зменшую счётчик на 1, тому що беру від самого останнього, і якщо мені потрібно, то йду далі, але якщо паршу просто канали, то зазвичай треба просто останні нові пости, самі свіжі, то достатньо і одного. Так, тут ми робимо менше, там, як правило, 19, автоматично у нас 18 робиться. А так як починається відлік з нуля, то остання стаття це буде 18. Ну і, власне, от ми отримали статтю.
Останню з даного. Ну і можна відправити її в Telegram. Тут теж є приклад оповіщення. У мене це просто bot. Ну і, власне, от він прислав мені останню статтю, як бачите. Ну, в принципі, з сердечком, зі всім. Тут бувають, якщо якісь лінки в постах, то треба вже дивитися по ходу. Інколи треба там чистити якісь непотрібні символи, через які не хоче коректно поститися якраз в Telegram. Ну, але це вже окремі приклади. Ну, власне, для того, щоб запостити в сам Telegram, вам треба буде в боті вказати так, налаштування, вказати ID-шник bot, як його створити, йдете просто в bot фази, створюєте там bot, називаєте як хочете його, отримуєте ID і вказуєте сюди. Ну і ваш Telegram ID, як його отримати, MyGet є там bot, MyGet, get my ID, щось типу такого. І, власне, заходите туди, і він вам віддає ваш ID-шник. Само собою, коли ви bot цей створите його, то треба вам буде зайти на його якраз по його ссылці і почати з ним спілкування, тобто нажати старт, і після чого він вам буде слати отаку, коротше, двіжуху. Тобто переходите по своєму боті от сюди, тиснете старт команду, і після чого вже коли йому підкинете свій ID-шник, то він вам буде присилати всю потрібну інформацію. Так, ну от, в принципі, от такий досить таки цікава бібліотека. В будь-якому випадку, чи ви криптою займаєтесь, чи чимось іншим, часто ми стикаємося з тим, що нам треба парсити якісь дані. От, і класно, коли це парсинг відбувається без браузера, тому що це набагато швидше. І дана бібліотека, я надіюся, вам в цьому допоможе.